Вася – десятикласниця. У школі дівчинка хоче товаришувати та відчувати гарне ставлення. В неї свій канал на Ютубі, через який вона спілкується зі світом. Проте одного разу хтось невдало пожартував над Васею, і її життя змінилося кардинально.
Відео, яке потрапило в YouTube, воно було сфотошоплене, і там було все зовсім не так, як на відео. Тобто її оббрехали, виходить, і коли вона дізнається, що весь бунт проти неї не заслуг... ні за що виходить, це її кидає в ступор, вона наче ображається на суспільство, що воно таке несправедливе, і, і ніхто їй не вірить, її батьки не вірять, це саме головне, друзі від неї відмовляються. Я думаю, що її не так це відео зачіпає, як те, що суспільство настільки нікчемне, що навіть воно ніколи не прислухається до думки дітей.
Непростий шлях сучасних підлітків, яким доводиться боротися не лише з особистими труднощами, а й цілою системою.
Ми знущаємось через то, через те, що відео е, злилося в мережу насправді. Відео пішло в мережу і пішло в суспільство. І ми розуміємо, що суспільство буде її критикувати. І от ми ж через то і почали. Ми до того більш-менш з нею нормально спілкувалися. Вона ж заходить і каже: ну, народ, що сталося? Це ж я. Алло, Васьок. Розумієте?
Режисер вистави Борис Кравець. Він переможець театральної лабораторії «Струм», що організували представники обласного театру імені Михайла Старицького. Виставу презентувати планували ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Проте режисер прийняв рішення доєднатися до лав Збройних сил України і став добровольцем. Та нещодавно Бориса демобілізували, і він повернувся до творчості.
Ця вистава охоплює не тільки тему булінга, та, тобто тут е, і взаємовідношення з батьками, та, тобто через що виникають е, переважно в підлітків е, проблеми якісь. Тому що їх не чують, та, вони хочуть бути почутими, а вдома завжди зайняті якимись проблемами, і завжди наступне покоління, воно розумніше за попереднє. Та, тобто, а старше покоління намагається їх заземлити назад до себе.
Драматична вистава буде наповнена унікальним музичним звучанням.
Інтро до вистави було безпосередньо написане вже ось тут під час, буквально тиждень тому. І деякі основні, скажімо, такі композиції, там лірич, лірична композиція героїні. Ось. А в розмові з режисером, тобто ми спілкуємося, визначаємо якісь моменти, що, куди воно має рухатися, та музика, до чого вона має підштовхувати, як вона має підсилити атмосферу і так далі.
Тож зануритися у підліткове життя та знайти відповіді на питання, які хвилюють вже не одне покоління, можна на прем'єрі вистави, яка відбудеться двадцять сьомого вересня на сцені «Антракт». Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».